Це у нас картошечка вариться, це макарончики у нас ще варяться. Це у нас розсольничок. Це зварений розсольничок на, на одному.
п'ятдесятитрьохрічна Анна Коваленко разом із колегами готує страви, які роздають безплатно.
Готуємо для переселенців, воєнкомати, тероборона.
Дуже багато і картоплі треба начистити, морковки, цибульки, тобто дуже великий об'єм роботи. Головна наша задача, щоб було смачно і по-домашньому.
Готують сніданки та обіди в одній із полтавських компаній. До цього долучили працівників, каже директор.
Розпочалося це все з, ну, з перших днів війни. Кожен день виходили, не дивлячись на ситуацію, на важку в нашій державі. На виробництві в нас порядка двадцяти людей.
Починали ми десь з п'ятисот порцій, потім буквально там з кожним тижнем вже дійшли до тисячі і наразі вже тисяча п'ятсот. Якщо ти не можеш піти зі зброєю в руках, то ти робиш на своєму фронті те, що ти вмієш, і те, що в тебе найкраще виходить.
Готову їжу запаковують в окремі контейнери.
Супи ми запаюємо в окремі корекси або баночки. А ці корекси в основному це, ну, або картопля, каша.
Запаковані страви розвозять, зокрема, до навчальних закладів, де мешкають переселенці.
По кількості чоловік у кімнаті, де проживають, видаємо, получають, прийшли і получають на кімнату.
Дети и муж, человек и, и трое детей, четвертая здесь была. Мы очень довольны. Горячие обеды, потом до этого нас в столовой кормили, потом, как говорится, раздали. Очень нам нравится.
Спочатку компанія готувала обіди з продуктів, які залишалися на складах, а нині до фінансування долучилася міжнародна неурядова організація.
Це організація World Central Kitchen, найбільша в світі, яка під час війн, пандемій і інших природних катаклізмів допомагає людям.
Від початку повномасштабної війни працівники компанії приготували та роздали приблизно шістдесят тисяч порцій їжі. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.